Все по накатаній схемі. Я в камеру не дивлюсь, я читаю текст, бо я тільки його написав. За останній тиждень я встиг випустити свою гру та оновлення нуль крапка два до неї. Сьогодні я розкажу про свою гру, як я її робив і через які труднощі я пройшов. Вітаю, я Акіро. Радий бачити вас на своєму Unity DevLog. Тож, чому я вирішив зробити саме три D First Person Action R P G гру? Бо я... Тому що до цього я вже робив похожу гру зимою цього року, але заруїнив все тим, що почав робити інвентар і зупинився на півшляху, тому інтерес до проекту пропав. Після цього була ідея зробити гру трішечки схожою на Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, але в мене занадто мало досвіду для такого проекту. І один сеньор сказав мені, щоб на деякий час я перейшов на два D і почав робити платформер для того, щоб набратись досвіду. Якщо що, це було в ді ес сервері ігроварів. Оу, ви не знаєте, що таке ігровари? Що ж, ігровари — це невеличка спільнота українських гейм-девелоперів, зібрана на одному сервері. Посилання буде в описі. В мене було дві невдалих спроби почати робити два D гру, тож я вирішив знову взятись за три D First Person Action R P G. Ну невже цей вступ закінчився? Переходимо до самої гри. Тож на наступний день я прокинувся і створив новий проект в Unity, де зразу почав робити ворога. Модельку для нього я знайшов на Unity Asset Store. Так, на цей раз я вирішив не робити свої три D моделі для всього. Робити я їх буду тільки в крайніх випадках. Це буде сильно економити мені час. Після того, як я зробив ультра-мега розумного ворога, спираючись на свій досвід і бажання, які я хотів втілити в минулому проєкті, але мені було впадло переписувати код з нуля, я почав робити гравця. Першим ділом я створив капсулу, дав їй руки, дав їй куби, додав ще один asset pack з Asset Store. Він включав в себе декілька готових три D моделів різних фентезі персонажів, дерева, траву, текстуру трави для терейну і текстуру стежки. Але на даний момент розробки мені потрібна зброя, яку він теж додає в великих кількостях. Тож звідси я додав меч. В цьому проєкті я зміг зробити відображення ХП над ворогом, тож тепер ми знаємо, скільки ударів нам треба нанести, щоб вбити ворога. Також ми бачимо поінти із своїх ХП. В минулому проєкті в нас була просто полоска ХП без тексту. Написавши трішки скриптів, в нас є готова пі ві і система. Але яке ер пе ге без прокачки? Якщо чесно, я хз, я просто ну, навіть не знаю, чи там треба прокачка, я не граю ер пе ге, тому відстаньте. Тож, прокачка. Я вирішив додати менюшку, в якій персонаж зможе прокачувати свої вміння за очки прокачки, які він буде получати кожен раз, коли получає новий рівень. Дуже багато слів получає.
Тепер перейдемо до частини ю ай. Над нею я старався, напевно, більше, ніж над всім іншим проектом. Все ю ай, що ви зараз бачите, я розпланував і намалював сам. Спершу мені мало допомагати мої дві старших сестри, які оба офігеть як круто малюють. Їхні профілі в Інстаграм з їхніми малюнками залишу в описі під відео. Але сталося так, що ніхто мені не зміг допомогти, тож прийшлось все малювати самому. І хочете вірте, хочете ні, малювати я не вмію від слова зовсім. В мене немає таланту до цього. І ця, можливо, красива картинка, яку ви зараз бачите, заслуга моїх знань функціоналу і інструментів фотошопу, які майже все зробили замість мене. Після довгих страдань в фотошопі я закінчив малювати ю ай-елементи для книги персонажа. Все-таки я вирішив робити його в книзі, щоб підкреслити те, що ми не технологічний світ, а навпаки фентезі. The next day. В цей день я хотів зробити з ворога префаб, щоб ми могли перенести його до своїх асетів і спавнити префабом через код, щоб пізніше зробити нескінченний спавн ворогів. Тож, в чому полягала проблема? Проблема в тому, що ніфіга не працює. Чому? А фіг його знає. Оригінал ворога працює, все чудово. Тільки ми робимо з нього префаб, він перестає працювати. Чомусь ворог не бачить персонажа, він втрачає його компоненти і посилання на його скрипти, тобто він не може знати, де знаходиться персонаж, він не може приймати урон від персонажа, давати очки experience після вбивства і не може померти. Я пішов до цих сеньорів питатися, в чому проблема. Вони сказали, що можуть хлопанути тільки в понеділок. На секундочку, в той момент була п'ятниця, мені потрібно було рішення тут і зараз. Тож я вирішив взяти себе в руки і вирішив почекати до понеділка. І тут він говорить про якийсь е, singleton. Я зі своїми знаннями Джуна взагалі не розумію, про що він говорить, але якщо він сказав, що це може бути вирішенням моєї проблеми, я маю розібратися з цим. Я перше запитався чат джі пі ті, що це таке. Він дав мені якусь дуже незрозумілу відповідь. Після цього я ще подивився декілька гайдів на ютубі і плюс-мінус збагнув, що це таке. Тож я зрозумів, що це якийсь патерн, і цих патернів є багато, один з яких мені ще теж порекомендували Factory. Через шість годин все запрацювало. І я ліг спати з думкою, що завтра в мене буде робочий ворог і мені не прийдеться з ним сидіти. The next day. Я додав натуральну генерацію ХП, меню смерті, меню паузи і подумав, що проект вже можна було дропнути в спільний доступ, але для цього мені потрібно було меню. Я передивився декілька варіантів меню з різних ігор і взявся за роботу. Намалював текстури для кнопок, знайшов шрифт і готово. Але замість фону поки що арти фентезі ландшафту в готичному стилі, який час від часу змінюється в рандомному порядку, який мені згенерував штучний інтелект. На пізніх етапах розробки проекту там буде якась сцена з level дизайном. Гаразд, гра готова, я вирішив зробити білд, тож наткнувся на відос Брекіс, де він розказував, як зробити інсталер з білда, щоб вообще зручно було. Декілька невдалих спроб і все готово. Гру я вирішив закинути на сайт itch крапка io. Це сайт, де можна безкоштовно постити свої ігри. Наступний день розробки гри.
Початок розробки версії нуль крапка два. Першим ділом я намалював іконки для типу хотбару. Задумка як в грі Кіберпанк, ці іконки, де можна викликати машину, гранати та хіл. В цьому хотбарі мала бути книга персонажа і надпис Tab, бо гравці, які скачали гру, не можуть додуматись до того, щоб нажати Tab, щоб відкрити прокачку, тому я вирішив це виправити такою легенькою підказкою. Далі я вирішив додати changelog в головне меню, щоб гравці знали, що змінилось в новій версії. І настав час додати зілля регенерації. Але, щоб його отримати, треба його купити. Де його купити? В магазині. Де магазин? В ен пі сі. Я додав ен пі сі в гру. Коли ти підходиш, з'являється текст, нажміть F для взаємодії. Якщо нажимаєш, відкривається вікно трейду, де поки що є один товар – зілля зцілення, яке коштує п'ять грошей. Ці гроші ви можете добути, вбиваючи скелетів. Один жмур дорівнює три грошей. Також тепер у нас є хотбар для зілля, яке ми можемо юзати на клавішу X. Також я зробив безкінечний спаун скелетів, тому тепер можна пройти далі шостого рівня. Тому так, хто апне найбільший рівень в моїй грі та скине докази в мій Discord сервер, попаде в next відос. І останнє, що я зробив для цієї версії, це змінив дефолтну чутливість мишки з двохсот на сто п'ятдесят. Цю версію я також забілдив та виклав на itch точка io, де кожен може безплатно скачати і пограти мою гру.